Тищенка сьогодні помітили на вулицях Києва, хоча вчора він отримав продовження запобіжного заходу. От були фото певні, значить, в пабліках місцевих.
Угу.
Але там такої якості було фото, що я був не впевнений, от клянусь вам. Але Тищенка не був би Тищенка, якби він не записав відос. Можна в маленькому віконечку, будь ласка, там недовго, але це дуже смішно виглядає. Реально, от щоб ви розуміли, я... Е, ну, Коля є Коля. Е,
Гарний осінній день. Йду в суд. Настрій гарний. Іду виборювати правду. Бо сьогодні такий час, що правда сама себе не захистить. А ми захистимо з вами, бо ми українці. Правда на нашому боці, ми переможемо.
Ой, Коля, Коля.
що за феєричний звіздьош? Е, е, ну, на мою скромну думку, я не стверджую, не берусь професіоналом. Ну, по-перше, чого він без адвоката? По-друге, ну, давайте так. Знаєте, коли людина ходить в суд, ну, нормальна людина, да, вона якось не має ніяких позитивних настроїв, вона не посміхається, не дарує людям посмішку, ці, як вона називається, мужичок, мужичок, оце коли воно так показують, да. Але Колі Тищенка знову запобіжний захід, вони його подовжили, суд вчора причому, що мене добило, до шістнадцятого листопада.
Угу.
При цьому, ще раз кажу, щоб Тищенка пішов кудись з дому з електронним браслетом, має бути спеціальний дозвіл від слідчого на спеціальні слідчі дії або заходи, або дозвіл від е, слідчого судді. Воно оформляється документально і воно має бути електронно в журналі. От мені просто цікаво, е, це як погоджено було, да? Коля погуляє по Києву, такий, знімає відос.
Е, Олександре, я дивись, Олександре, я думаю, що Колі просто не пояснили, що це браслет — це не аксесуар, це, е, по суті, зовсім інша функція цього браслету. І він думає, що це, типу, в нього тепер є крутий аксесуар, з яким він може гуляти. І треба ж хоча б іноді показувати свій гарний аксесуар своїм там друзям в Києві, да, з якими він там виходить в ресторан, тому що він же ж не вперше в ресторан то ходить після суду. Є ще відео з попереднього судового засідання. Також там зовсім коротенько можна показати. Суто там, він, бачите, ще по-літньому одягнений, тому що це літній місяць, світлий, світить на нього тепле сонечко, він явно з браслетом, ми вже точно <laughs> знаємо, що там браслет уже на нього вже на нозі одягнений, і він стоїть собі такий, спілкується. От. Це, тобто не вперше вже він гуляє от, маючи запобіжний захід саме такий, тобто цілодобове тримання під домашнім арештом, але Коля гуляє, Коля відпочиває. Це не перешкода відпочинку.
У мене просто є побажання до інженерів.
Колі все окей.
Для топ-посадовців браслети за порушення умов тримання під мірою запобіжного заходу мають бити електроенергію током. Він відійшов, воно його раз, воно його раз, і все, він...
Це було б цікаво. Слухай, може Колі це подобається. Тут ще може бути зовсім інакший варіант. <laughs> Судячи з його дуже екстраординарної зовнішності, хто його знає. Е, да, ну, так що та, що тут говорити? М.
Романе, ми, ми ввічливо...
Ну, тут я, я просто не розумію, чому ви смієтеся з цього всього, тому що це прикра історія.
Та, як іще на це реагувати?
Е, І там всякі припущення, тобто, що воно вилазить кудись, е, ну, це, це для суду просто елементарний маяк, е, що його треба поставити під варту, тобто в камеру, ну, не, не, не оцей браслет, та, до якого він ставиться так недбайливо і зухвало, бо він його струмом не вб'є, не б'є і так далі.
М?
Тобто, значить, Коля заслуговує на те, що його треба поставити під варту в Лук'янівське СІЗО, як мінімум. Тобто посадити в камеру. Нехай вона буде навіть проплачена, так, комфортна, там є такі. От і все. Ну, тобто, мені не смішно це все. Коля далі зухвало поводиться в країні, яка воює, і Коля, Коля має від, відчути на собі верховенство права, яке у нас має бути. І це стосується абсолютно всіх. І Колі Котлети, який зухвало поводився своїм рестораном «Велюр», який через дорогу у нас від офісу, тепер гетьмана Павла Скоропадського, колишнього Льва Толстого. Ну от, в принципі, все. Тут, тут нічого смішного немає. Тобто падло це, якщо воно... Я, я можу там висловлювати позицію, що він падло ще те, от, він має побути трошки за ґратами, поки триває слідство і немає рішення суду. Тобто, якщо він порушує, ну він зухвало порушує, в принципі, свій домашній арешт.
Так.
Порушує, значить, треба, значить, треба трошки присісти за ґрати під охороною, щоб не гуляло.
М?
Тому що, ну, так воно не може бути. Це, це не смішно зовсім. Він виборює правду.
Правда, да.
Яку правду?
Мгм.
Правда,
Не зрозуміло. Тобто,
правда лис.
ну, ви розумієте, що тут, тут, в принципі, це ми можемо реготати, сміятися, ми звикли жити от в такому, знаєте, перекошеному, девіативному суспільстві, там, де Янукович розказує, що він доглядав за страусами, я, а що плохого, що я слідив за страусами в інтерв'ю бі бі сі, та?
От, е,
А Коля Котлета може сказати, що він, типа, я виборюю правду, гуляю по місту, перебуваючи під домашнім арештом.
І маючи на, на нозі браслет. Він не вибухне, та, це ясно. Можна його зняти, викинути, в принципі, і втекти через Тису або в інше місце. І він це абсолютно спокійно може зробити, між іншим. Тобто я б, я б тут, ну, більш рішучі засоби його обмеження впровадив би просто під варту і на Лук'янівку. Посидь, поки не буде суду. А там буде видно, суд, суд відбудеться, будеш ти винний або, або не будеш винний. Так що це, це взагалі зовсім не смішно.
В принципі.
Тобто це демотивує нормальних людей, які живуть в цій країні, дотримуються законів. Зокрема, таких, як я, Олександр і Ірина. І більшість наших глядачів.
Та капець як демотивує насправді.
Все.
Тому що, знаєте, е, в мене сьогодні просто були такі думки з приводу мого наболілого. Та, от е, ми петицію підписали стосовно того, що пора починати вже рятувати річки в Україні, тому що в нас в дуже багатьох е, містах просто не буде води елементарно. Якщо говорити про річку Рось, то вона буквально за років п'ять взагалі зникне. Ну, де-факто вона буде неспроможна забезпечувати п'ятсот тисяч населення е, водою, е, тому що от саме господарювання на цій річці відбувається таким чином, що все. От і було засідання Кабміну, і ми ці всі графіки, які науковці, наші друзі, підготували, це все склали, показали це все на цій зустрічі. І що? Е, та нічого, тому що, знаєте, в нас є такий ще жарт е, сімейний. У мене донечка дуже любить е, аніме дивитися, там, і, і є там е, такий герой е, в одному з аніме, якого звати Ічіго. І ми, жарт, коли почули, як його звати, вона нам розповідала, вона каже, Ічіго, та, а ми кажемо, і нічого, розумієте, от, от воно так і виходить.
Е, Куросакі Ічіго.
І тепер у нас оце цей жарт, і нічого. І тут виходить дійсно, що і нічого, тому що нічого не змінюється, і пора вже щось робити.
Так. Не, не використовувати одне з моїх найулюбленіших аніме і манг у, в таких жартах.
Тому що,
Це неприємна історія.
ну, <laughs> ну добре,
Е, от.
Ну, слухайте,
перепрошую.
Тепер стосовно Тищенка.
у нас, у нас багато таких персонажів.
Та,
У нас багато таких персонажів, Тищенко, який належить до чинної влади, е, ну, тобто має стосунок, причому не те, що прямий, а суперпрямий стосунок.
Мгм.
А з попередньої влади у нас є такий, такий самий е, покидьок, е, у нього прізвище Луценко, Юрій Луценко, який теж е, себе теж зухвало поводив, і влада йому це дозволяла, спускала з рук. Він тепер великий експерт, розказує, що у нас все як погано. Е, побув на фронті, поносив камуфляж, потім дуже сильно захворів, потім, ну, одним словом, от, от на, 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 кожну, на, на кожен квадратний сантиметр у нас є свої Тищенки-Луценки, розумієте? І це, це погана історія. От ми сьогодні будемо говорити про Т Ц К «Прищ на сраці». Так, це прищ на сраці. Я цей заголовок реально, ну, Тут, знаєш, ніде правди діти, що називається. От ви там делікатно намагалися якось це все обіграти, ну нема тут делікатності ніякої.
Ну, запобіжники знято, все.
І це все породження.
Хватить.
Це все породження системи, яка, ну, яка просто нагла і подвійні, подвійні стандарти, і таке враження, що ми живемо в двох паралельних реальностях. От я одразу, знаєш, в мене спливає в, просто в спогадах з цього літа наш Саша Глиняний, який був перший день відпустки у Кривому, не в Кривому Розі, в Дніпропетровську, в Дніпрі.
Дніпрі.
І йде по вулиці і каже, у мене таке враження, що я просто там війна, я в одному реальному житті, а тут якась воно паралельна реальність. Каже, тут стільки мобілізаційного ресурсу. От, і каже, я не можу зрозуміти цих людей, які от, отак от живуть, тому що це реально паралельна реальність. Так, і про це треба говорити. Так що Коля Котлета, він, ну, це до пори до часу, насправді, його ж життя наздожене, як і будь-кого. Тобто це от ці всі витребеньки, воно не є вічна історія.